Доброго дня, друзі! Ми знову на каналі Я це можу і з вами я, Василь Середа. Сьогодні ми тут зібралися, тому що до мене приїхала така коробочка. Що це таке? Це новий візок Kuschall K серія, друга версія. Я його сам ще не бачив, хотів би розповісти, звідки він. Я його не купував. Пройшло 5 років з того, як я отримав останній безкоштовний візок від держави. Це теж була Kuschall K-series, але перша. Тому пройшло 5 років, і я скористався можливістю отримати новий візок. Це друга серія. Я хотів би побачити, що там разом з вами. Чесно скажу, навіть ще не заглядав. І хотів би всім нагадати, що люди на візках з інвалідністю, яким прописано, що вони мають пересуватися на активних візках, можуть раз на 5 років скористуватися можливістю отримати безкоштовно от такий візок. Як на мене, це взагалі найкращий активний візок, який ви можете отримати від держави. Ціна його там декілька тисяч євро. Реально, якщо ви є активною людиною, яка постійно пересувається, кудись їздить, працює, відпочиває, подорожує, їздить на авто, постійно завантажиться з авто, вивантажиться з авто, це найкращий варіант, який ви можете отримати дійсно від нашої держави і абсолютно безкоштовно раз на 5 років. Давайте з вами побачимо, що ж тут є. Я боюся, що будуть виникати якісь труднощі, тому що я не знаю, як я з візка буду це доставати, але заодно і перевіримо, наскільки пакування саме доступне і наскільки людина на візку може сама без проблем доставати цей візок. Так, тут дуже багато паперу, мабуть. Дивіться, такий бублик. Не знаю для чого він, але хай буде. Макулатура не заваль. Так, а тут у нас що є? Одразу буду казати, що я для того, щоб влізти в безкоштовну суму, в ліміт, я, звичайно, деякі опції брав, деякі не брав. Я вам буду розповідати, чому саме ці опції я брав, не брав, чому щось замінював. І так, наприклад, Це бризговики, але якщо ви побачите тут, то вони в мене карбонові, а тут пластикові. Чому пластикові? Хоча карбонові це класно, вони легенькі. Саме тому, що у мене є вже два візка Kuschall, в обидвох є карбонові накладки, які коштують там, я не знаю, ну, євро 200, мабуть, кожна. Відповідно, я явно це просто-напросто десь відкладу пластик звичайний і буду користуватися захисними бризговиками зі своїх старих візків. Таким чином і зекономлю, і зможу або не доплачувати, або взяти якісь інші опції. Тому один із варіантів — це якраз от такі пластикові бризговики. Хоча, насправді, я дивлюся, вони непогані, по вазі, мабуть, не сильно відрізняються, хіба що вони, скоріше за все, будуть сильніше царапатися. Але, ну, в хазяйстві пригодиться. Це один, другий. Одразу їх десь відкладаю. Далі це стандартна подушка кішалівська. Тут звичайний поролон. Чесно вам скажу, це точно не для мене, тому що я завжди під загрозою виникнення пролежнів. Відповідно, мені ці подушки не підходять. Хіба що десь тимчасово покласти, чи така подушка у мене валяється, коли я сідаю в авто, то не сідаю просто на крісло авто, а сідаю от на таку подушку, яка все ж таки дає додаткової м'якості. Але на візку, так, щоб довго сидіти, не скажу, що це зовсім погана подушка, просто-напросто вона не для мене. Тому, ну, це теж десь в хазяйстві пригодиться, і вона, в принципі, нічого не коштувала. Вона, наскільки я пам'ятаю, йде стандартно, від неї навіть відмовитись неможливо. Так. Так. Пішли колесо. Колесо. Стандартне колесо від Kuschall, але знову ж таки не планую його використовувати. Чому? Тому що стандартні колеса, які я використовую, це 25-дюймові. 669, наскільки я пам'ятаю. Але вони суттєво дорожчі, за них теж треба доплачувати. А колес у мене, в принципі, достатньо. І насправді колесо — це одне з самих дорожчих, що взагалі є в візку. Якщо ви побачите в мене Спінерджі, вони ще класні колеса, тьфу-тьфу-тьфу. У мене вони не одні, є ще одні Спінерджі колеса, тому, ну, міняти Спінерджі на звичайні І доплачувати, а спіннери у них теж є, але коштують взагалі якісь сумасшедших грошей. Відповідно, в цьому не бачу ніякого сенсу, тому ці колеса я точно не буду використовувати. Мені придеться візок, скоріше за все, який налаштований під ці колеса, поміняти, переставити гальма, поміняти бризовики, кріплення, тому що вони розраховані на 24 дюйма. Але проблем з цим абсолютно ніяких не бачу, тому колеса, мабуть, буду комусь їх дарувати, продавати. Так, одне колесо і осі, що завжди дуже корисні, тому що для різних візків треба різні осі, і в мене десь вже декілька комплектів різних розмірів є, і це класно, тому що, наприклад, ці осі стандартні, наскільки я пам'ятаю, під спінерджі вони не підходять. Але, ну, з колесами, мабуть, теж комусь подарю чи продам. Так, і ще одне колесо, відповідно. Йдемо далі. Ну, багато вже макулатури, це я вже бачу. Так, макулатури реально дуже багато. Тут, мабуть, залишилась рама і, мабуть, це все. Давайте перед тим, як перейти до рами, я переконаюся, що тут більше нічого немає. Дуже багато паперу. Реально, дуже багато паперу. Але наче все. Тому давайте спробуємо відкрити раму. В принципі, рама стандартна, я дивлюсь, нічого оригінального в ній нема, але хто не знає, що таке Kuschall K-series, давайте я спробую все ж таки її зібрати. Все ж таки прийдеться мені для вас колесо зібрати, мабуть.
Але все ж таки, коли річ нова і пахне новим, це, звичайно, як нове авто фактично. Ну, завжди хочеться їздити на новому авто, поки цей запах ще не зник. Так. Одне колесо. І зараз буде друге. Все ж таки на візку це робити так собі, прямо скажем, але тим не менше. Ми ж за повну доступність, правильно? І показуємо, що ми це можемо. Що нам на візку майже все доступне і можливо. В принципі, все. Давайте спробуємо його перевернути. Опа. Опа, готове майже. Ось такий візок, хто не бачив. Насправді він достатньо легкий, він достатньо і дуже, і дуже маневрений. Давайте розкажу вам, чому я ще деякі які речі взяв чи не взяв. По-перше, спинка. В принципі, стандартний розмір, наскільки я пам'ятаю, 30 з чимось сантиметрів, то до чого я, в принципі, звик вже і завжди в мене було. І мені цього для моїх фізичних можливостей цього вистачає. Що тут є ще гарно? І що я тут взяв окремо? Чому вибрав підніжку? Бачите, підніжка стандартна, просто ось таких. Чесно скажу, я хотів взяти з накладкою. Є варіант з накладкою карбоновою. Чому? Тому що іноді по квартирі їдеш босоніж, і ноги можуть там спадати, в цю щілину падати. Але, ну, чесно скажу, що за це треба було заплатити щось 250 євро, от фактично за карбонову накладку, яка там трошки можна регулювати, але за це платити 250 євро, ну, як на мене, це дуже і дуже дорого.
Які ще варіанти і чому я це гальма. От такі швидкі гальма, яких у мене ще не було. Я вже пробував на Kuschall різні варіанти гальм. Щось із них зручніше, щось ні. Бачите, тут у мене класичні. От так от вони ставляться. Тут гальма, не пам'ятаю, як називається, вони типа швидкі. Вони фактично ось притуляються і нажимаються. І відключаються фактично так само. Не знаю я, що з них краще, що гірше. Я думаю, треба трошечки часу експлуатації, і я теж вам розкажу, наскільки вони хороші чи погані. Що ще в цьому візку дуже гарно? З нього дуже гарно те, що є достатньо велика кількість змін, тобто ви можемо баланс дуже сильно міняти, трошки вперед подавати, назад, вище, нижче, тобто під себе регулювати, до чого ми звикли. Тому класний візок, зроблений не в Китаї, зроблений в Швейцарії, наскільки я пам'ятаю. Що вам ще розказати? Насправді це фактично, як я казав, класика найкраще, що зараз можна отримати безкоштовно, це точно найкраще. Чесно вам скажу, що і за гроші це теж один із найкращих варіантів взагалі в світі по активним візкам, які є. Тому, бачите, як виявилось, дуже швидкий огляд, тому що великої кількості нічого немає. Тому з цього візка я візьму, переставлю сюди колеса, з цього візка я переставлю туди бризковики і спробую покористуватися і скажу вам, чи є в ньому якась різниця по відношенню до першої Kuschall K-серії та до чемпіона, яких я вже користувався і першим, і другим. Тому, я думаю, через деякий час, через кілька місяців спробую з вами поділитися своїми висновками, що якщо не отримав би я безкоштовно, чи заплатив би я за цей візок ті гроші, які за нього теоретично заплатила наша держава. І все ж таки я вирішив вам показати, коли візок переобладнав, відтюнив під себе те, що я вам казав. Що я зробив? Бачите, спінер вже стоїть вже на цьому візку. Крила теж стоять, але трошечки не підходять. От нахил інший, але їх можна відрегулювати. Трошки пізніше цим займуся, мабуть. Але, в принципі, вони стоять і свою функцію вже виконують. Далі, що я зробив? Так як я колеса поставив, вони трошки вище, відповідно, змінився нахил. Для цього, щоб його назад компенсувати, я підняв передні колеса через вилку, переставив, і візок спереду став трошечки вище, для чого? Для того, щоб компенсувати те, що ззаду він став вище. Далі я переставив підніжку іншою стороною, для того, щоб вона дивилася вперед, і це дало мені декілька сантиметрів вперед, тому що на цьому візку рама коротша, відповідно, щоб мені було зручніше, я зробив і це. Далі відрегулював гальма. Ось вони працюють. Чесно скажу, треба до цього трошки звикнути, тому що у мене вже на тому є такий автоматизм, такий, як став, туди і назад, туди і назад. Тут треба робити трошки по-іншому. Мені здається, вони плюси є в тому, що вони займають менше місця, а менше те, що коли ти відкриваєш, тобі все одно треба буде торкатися шин, які, ну ладно, ви знаходитесь в квартирі, і тут сухо і чисто. Але на вулиці треба буде постійно бруднити руку. Хоча на тому візку тут, в принципі, вони знаходяться далі від брудних шин, і ти можеш ставити без проблем. Але ми побачимо, це буквально перші відгуки після перших там хвилин, годин, які будуть. Що зробив? Бачите, подушку переставив, нічого іншого тут нема. Тобто, бачите, візок змінився, тепер він фактично готовий для експлуатації. Тому дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть коментарі, відповім на всі. Дякую за увагу. Будьте з нами. Пока-пока.